Тренінг «Мінно-вибухові пристрої. Правила безпеки та принцип дії» для цивільних відбувся у Житомирі. Понад 30 людей навчились розпізнавати різні вибухонебезпечні предмети, принцип їх дії та як себе поводити у разі їх виявлення.
Якщо міна знаходиться от без цієї бойової чеки, як сказав пан Валентин, то міна вже знаходиться в бойовому стані, якщо сам підривник знаходиться. А саме, щоб ви розуміли, кнопочка вона опущена вниз. Якщо ви бачите, що кнопочка опущена вниз, значить підривник в бойовому стані.
Вважаю, що має кожна людина свідома пройти такі заходи, як мінімум для збереження свого власного життя. Дай Бог, щоб це все нам не пригодилось, але ми маємо як мінімум просто це все знати. Це як ми навчалися у школі. Ось так і це базові знання під час військового стану. Міни, я їх перший раз сьогодні взагалі бачила, бо мене життя до війни не готувало.
Чека висмикується. Почули перший вихлоп, да? 3,5-4 секунди. Після цього відбувається основний підрив.
Ну, щось війна в страні і дуже цікаво і знати побічної інформації. А десь, може, в лісі десь даже і по гриби сходити, чи що, якщо, не дай Бог, знайдеш такий пристрій, буде знати, як і з цим поводитися.
Учасникам тренінгу демонстрували види протитанкових та протипіхотних мін та розповідали, які бувають розтяжки.
Це протитанкові міни, протипіхотні міни, міни-ловушки, міни-сюрпризи, які дуже любить використовувати противник, міни, які використовуються, касетні міни, ПФМ, дуже небезпечні, яких дуже багато на території, яку залишає противник.
Якщо ми знаходимося в бронежилеті в касці, то отакий от бросок він буде дуже важкий. Тому, як правило, закидують знизу гранату. Але коли ми висмикнули, то це бойова просто. Ні, серйозно говорю?
Поводження з гранатами, які бувають розтяжки.
Практичний тренінг з мінно-вибухової безпеки у Житомирі відбувся вперше.
Безпосередньо тренінг проводять військові, які брали участь у бойових діях, і для цивільного населення. Оскільки проект проводиться за підтримки благодійного фонду Сергія Притули, ми вітаємо донати, вільні донати до фонду, які йдуть на підтримку Збройних сил України.
Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.